Доброго-доброго ранку, благословеного ранку, який нам дарує Господь. Сьогодні на морі так чудово, знаєте, не холодно і не жарко. І хоч сонце не, не виглядає із-за тих хмар, але воно точно сьогодні там буде. І так спокійно, незважаючи на те, що море нібито штормить і хоче, дос-, і хоче досягнути до моїх ніг, трішечки розвернусь на всяк випадок. Але все рівно такий спокій. Не знаю, можливо, це в мене. І люди, яких я зустрічала сьогодні, вони теж на морі такі якісь спокійні. Розумієте, спокійні. Оце те, що Господь говорив нам на протязі декількох днів і взагалі говорить: увійдіть в мій спокій. Незважаючи на те, що хвилі, незважаючи на те, що штормить, увійдіть в мій спокій. І якщо ми на протязі дня знайдемо оці хвилини, можливо, в когось вдасться і годину побути в його присутності, побути в його спокою, знаєте, це саме дорогоцінне, самі дорогоцінні пігулки, самі дорогоцінні ліки, коли ми знаходимося в спокою. Багато лікарів, до речі, кажуть, що всі хвороби від стресів, від переживань. І якщо ми на протязі дня по милості Божої, а Він є милість, горы, горы сдвинутся, холмы поколеблятся, а милость Твоя не отступит от меня, от тебя, говорит любящий тебя Господь. Оце Він є Господь, милуючий, милуючий Господь. І якщо ми довіряємо Йому і ми знаходимо ці хвилини, і вони для нас дорогоцінні, побути в Його присутності. Знаєте, колись читала, що той час, який ми присвячуємо Господу, він безцінний. І той час, який ми присвячуємо Господу, той час нам іде на збудування, нам іде на зцілення, нам іде во благо, а не на зло. Слава Господу! Велика-велика йому подяка. Я дякую Господу, що я можу знаходитись тут. І я вірю, що у кожного з вас є оце місце, в якому ви можете просто уєдинитися, за-, залишитися на самоті, але е, не на самоті, а без людей, а тільки з Господом. Я і Господь. Так як е, Наречений і наречена, вони так хочуть от ці дорогоцінні хвилини, вони так прагнуть піти на побачення. Згадайте першу свою любов, і Господь неодноразово каже: маю щось трохи проти тебе, ти залишив свою першу любов. От ті хвилини радості, от ті хвилини, коли ти біжиш на побачення, забувши втому трудового дня, ти біжиш на побачення, тому що ти хочеш побачити, обійняти, поцілувати свого нареченого. Ти хочеш бути в обіймах свого, своєї коханої людини. Так само і наречений. Він біжить на побачення, тому що він хоче обійняти, він хоче сказати гарне слово, можливо, навіть щось і подарувати, хай дрібничку, але таку дрібничку, яка на лиці нареченої намалює посмішку. Це ж так класно! Це ж так класно, коли наречений і наречена посміхається. І тому Господь, як справжній наш наречений, він каже: завжди радійте, завжди радійте. Адже йому так подобається, коли ми посміхаємось, коли на наших вустах посмішка, в очах іскорки доброти. Йому це так приємно. І коли ми розуміємо, що, знаходячись в його присутності, ми отримуємо мир, ми отримуємо насолоду, то ми поспішимо туди і скажемо: учи нас, Господи, учи нас, Господи, жити так, як угодно Тобі. Учи нас, Господи, іти тими шляхами, якими хочеш Ти. Учи нас, Господи. І то навчання, яке дає нам Господь, воно не важке. Воно нас навчає корисному, для того, щоб нам було добре. Уявіть собі, зараз у кожного, ну, у багатьох із нас є діти. І коли ми їх ведемо до школи, і я як вчитель знаю, деякі батьки кажуть, якщо не будете, не буде слухати, я дозволяю вам дати йому по шапці чи взяти різку. Батьки це кажуть. Але знаєте, коли ти е, перемагаєш зло добром, коли ти під, е, знаходиш підхід до дитини, щоб він не з страху вчився, а із того, що він поважає вчителя, а із того, що він хоче, щоб е, ті знання, е, знаєте, тут навіть е, таке не те, що йому, можливо, вони будуть не потрібні, але він знає, що потрібно слухатися. І якщо він буде слухняний, то це буде йому на добро. І люди, і дитина, поважаючи вчителя, навіть якщо і щось там не зрозуміло, тихенько сидить і не заважає останнім щось там Е, розуміти і використовувати – це уже добре. Це уже добре. Тобто вчимо в першу чергу дітей бути людьми. Але навіть якщо непокорна дитина, навіть якщо вона там заважає, нам, як батькам, я вам чесно кажу, нікому з батьків не хочеться, щоб його дитину лупцювали, щоб її дитині робили якесь щось боляче. Нікому не хочеться. Навіть тієї матусі, яка вже опустила руки і каже, я не можу справитись з цією дитиною. Уже лупцюйте, що хочете з нею робіть, але там, всередині серця її болить, коли болить у її дитини. Це насправді так. Це насправді так. І вона вже у відчаї каже, робіть з ним, що хочете, робіть з нею, що хочете, але це відчай. Вона не знає, де отримувати допомогу. А Господь каже, прийдіть до мене всі труждені, всі обременені, і я заспокою вас, і я навчу вас, і я навчу вас корисному, як поводитись в тій чи в іншій ситуації. Але для цього потрібно прийти до нього, прийти до того, хто навчить. Прийти. Це наш вибір. Приходити чи скарабкатись і барохкатися самому. Це наш вибір. І тому, коли ми читаємо в Біблії, що кого люблю, того наказую, уже казала це, але Господь сьогодні побуджує іще раз нам нагадати, що оце слово «наказую» це означає навчаю, навчаю, навчаю мудрості, навчаю. І оце слово «наказую» не означає ламаю ноги, ламаю руки і даю вам хвороби. Воно означає навчаю. Кого люблю, хто приходить до мене, хто хоче вкушати того навчання, Господь усіх навчає. Усіх навчає. Він нас любить і Він нас навчає. Ото слово «наказує» це означає навчає. І коли ми розуміємо, що Господь нас навчає, то нам, знаєте, нам тоді не важко прийняти від Нього зцілення, нам тоді не важко прийняти від Нього благословіння, нам тоді не страшно прийти до Нього за спасінням. Нам тоді не страшно. І ми тоді розуміємо, що Господь є любов. І Він, так як люблячий батько, нас навчає. Навчає нас корисному. Слава Господу! Велика, велика йому подяка. В Слові Божому є таке слово в молитві «Отче наш». А, зараз є таке слово.
Отче наш, да, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, да будет воля Твоя. І оцю фразу «хай буде воля Твоя» ми е, можемо, е, знаєте так, дуже часто ми, пере, ми використовуємо в кінці кожної молитви. Ось, наприклад, людина молиться за зцілення. Вона хвора і вона каже: Господи, зціли мене, зціли мене, бо я хочу жити, зціли мене, зціли мене від моїх хвороб, від, від моїх страждань. І потім в кінці молитви каже: але нехай на все буде воля Твоя. І тут хочеться сказати: стоп, людина, ти тільки що просила у, у Господа про зцілення. Коли ми молимося і просимо щось у Господа, дуже-дуже добре, дуже добре знати, а що про ту чи іншу ситуацію думає Господь. І якщо людина молиться про зцілення, їй дуже-дуже добре знати, а що про це думає Господь. Потрібно прочитати міста Писання, де написано, а як в тій чи іншій ситуації поступав Господь. І коли ми подивимося на Ісуса Христа, а Ісус Христос сказав, що Він і Отець одне, що це одне ціле, це одне ціле. І як поступав Ісус, то так точно поступає і наш Господь Отець. В них немає розділення, в них одна думка, у них одне бажання, одне, все. І коли ми дивимося на Ісуса Христа, Він нікому не давав хвороби. Він, він всіх зціляв. І Він казав, що Він це робить по волі Отця. І там, коли Він давав молитву «Отче наш», там є продовження. І буде по волі твоїй на небі, на землі, так, як і на небі. Там є продовження. А на небі хвороб немає. А на небі смерті немає. Немає сльоз, немає розпачу, немає війн. І далі йде продовження. І буде на землі, як і на небі. І тому, коли помолившись Господу і просячи те чи інше, зараз сферу я затронула хвороби, то ми, знаючи, що Господь, який сказав: вибери життя, навіщо тобі помирати? Ви, ми знаємо слово, що ранами Ісуса Христа ми зціляємося, бо Він взяв наші немічі, Він же це зробив, Він взяв наші хвороби. То коли ми в кінці молитви кажемо оце слово, але хай буде мені е, так, як хочеш ти, То оця фраза уже перекреслює всю нашу віру в Слово Боже. То оця фраза вже все перекреслює. Якщо ми віримо в те, що Господь хоче, щоб ми зцілилися і жили, і були здоровими, то навіщо казати ту фразу? Ми віримо, Господь. Я вірю, Господи, Ти хочеш, щоб я була здорова. Ти страждав добровольно для того, щоб я, отримавши зцілення від Тебе, жила і раділа. Адже здоровою людиною бути набагато краще, чим хворою. Здорова людина може так багато зробити для Царства Божого. А що може хвора людина? Вона немічна, вона потребує допомоги. Вона для деяких навіть обуза. Але деякі, да, е, лежать на одрі для того, щоб хтось прийшов і послужив їм. Можливо, потрібно навчити їх хоч якось служити іншим. Але хвороби не від Господа. Якби хвороби були від Господа, то Ісус би не страждав, Він би не приймав ті удари, і Він би не залишив на е, сторінках Святого Писання, що ранами Його ми зцілені, ранами Його. Якщо ми молимось, наприклад, про спасіння, послухайте, Господь сказав, що оберіть життя, навіщо вам помирати. І всякий, хто покличе Його ім'я, і всякий прийме спасіння. То давайте ми помолимося молитвою каяття, признаємо Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, і потім скажемо: да, Господи, але нехай на це буде воля Твоя. Послухайте, тоді оця фраза перекреслює всю молитву каяття. Тоді у нас уже знову є невіра. Господи, ну якщо хочеш, спаси мене, але якщо на то, на то, але якщо немає волі Твоєї на це, то і не спасай. Ви вірите в таку молитву? Вам вона подобається? Або в сім'ї не вистачає хліба, в сім'ї... Е... Ой, ніщита, от в сім'ї все. І от батько молиться, він каже, да, він взиває до Господа, і він каже: Господи, мені немає чим нагодувати дітей, Господи, дай мені роботу, дай гроші, Господь. Але в кінці цієї молитви каже, але нехай на все буде воля Твоя. Яка воля? Щоб діти померли від голодної смерті? Оце на те воля Твоя?
Тому, коли ми е, в кінці кожної молитви кажемо оце слово, але нехай буде воля Твоя, то нам спочатку потрібно дізнатися, а яка воля Господа. В Біблії є ще такий вірш, що гине народ за недостатком ведення. Народ гине, Божий народ гине, тому що мало знає, тому що не знає того, що належить дітям Божим, тому що не знає. І в кінці молитви, і ніби була молитва віри, а потім оце «але» перекреслило всю віру. І ви, сказавши оту фразу, перекреслили свою віру. Ви знаєте так, сказали, а потім сказали ту фразу, але нехай буде воля твоя. І все. І де віра? А віра перетворилася, знаєте, навіть не в горошинку. Тому що Господь сказав, що якщо буде віра хоча б в горчичне зерно, то ми і гори зможемо пересувати. Ми і гори зможемо пересувати. Тому Господь сьогодні знову нас вчить. Він нас вчить з любов'ю, щоб ми не виривали фрази із молитов. Ми не виривали фрази і не користувалися ними, знаєте, е, так, щоб вони йшли не на збудування, а на зруйнування. Коли ми читаємо Слово Боже, то нам потрібно його брати в цілому. Якщо це вірш, то весь вірш. І розуміти, навіщо Господь сказав оту фразу. В молитві «Отче наш» фраза «і буде на небі», е, е, і буде, є продовження, що хай буде воля твоя, хай буде воля твоя і на небі, як і на землі. Ми повинні знати, на що є воля Божа. Ми повинні знати, що дає Господь, а що дає сатана. Що приходить від Господа, а що приходить від сатани. І не плутати діла Божі із ділами сатани. Ворог прийшов украсти, вбити, згубити. А Господь прийшов, щоб дати життя. Бог за нас. Тоді хто проти нас? Бог за те, щоб ми жили. Адже Він сказав своєму слові: довготою днів насищу тебе. Він каже, перша заповідь з обітницями: діти, будьте слухняні своїм батькам, і це вам допоможе жити довго. Кажу останню фразу своїми словами.
Він дає нам обітниці. Він за те, щоб людина жила довго на землі. Він за те. Але, на превеликий жаль, багато людей зовсім не знають Господа. І вони служать сатані, і оцих діл, сатанинських діл зараз предостатньо на цій землі, на грішній землі, на превеликий жаль. Але у нас є обітниці, що не завжди так буде. У нас є обітниці, що нас Ісус Христос, Він допомагає нам тут і серед штормів. А ще у нас є така велика обітниця, що Він скоро прийде. Він скоро прийде на е, хмаринах слави своєї. Він прийде і побачить оцей прихід від по всім краям землі. Побачать оцей прихід усі. Слава Господу! Слава Господу, що Він сьогодні навчає нас корисному. Слава Господу за Його Слово, за Його навчання. Слава Господу! Благословляю всіх вас на сьогоднішній день. Хай Він наповниться миром, хай Він наповниться Божою присутністю, хай Господня рука оберігає кожного з нас в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні, збережені Господом. Амінь.